Доброго дня, друзі! Хочу вам показати місце купання в джерелі біля Луцька. Особисто сам приїжджаю сюди купатися і раджу вам, і рекомендую купатися в цьому джерелі. Тут надзвичайно прекрасна природа. Лебіді бувають тут, навіть тут, де місце купання, і тут дуже прекрасно, прекрасна зона відпочинку. Тому раджу, рекомендую. І тут дуже хороша і чиста вода. І взагалі тут дуже приємно і спокійно. Ось так, друзі.